Вон, дивіться, ще вище летить. Да, але це виходить.
Боже, дивіться, на дев'ятому дитя. Бачите?
Угу, понял. Де батьки?
М, Мама пішла до баби.
Добре. Номер телефону мами є?
Угу. Це я викидала.
Добрий день.
Тато!
Це, м- це чесно? Чесно. Це чудо, що вона це скидала, стоячи на цьому, і трималася за раму, і не злетіла туди вниз.
Це, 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 це,
Ось так. Ну, вибачте мене, теж троє дітей.
я, я, я розумію, я,
То в мене я просто-напросто їх жменю взгріб, куди мені треба, вони завжди зі мною ходять.
я це просто сьогодні така, за- да, я, я, я розумію.
Ну просто, ну дивіться, це просто сьогодні, це не без- слава Богу, що ну, м- малесенька не злетіла.
Все обійшлося, але да, я, я винна, да.
Зараз взуваєтесь, йдете зі мною, е, пояснення надаєте.
Да.
Внизу.